Розв'язуємо рівняння. У нас модуль оцей дорівнює 3, а це буде, коли модуль х мінус 2 підмодульний вираз 3, або модуль х мінус 2 дорівнює мінус 3. Далі ми розв'язуємо кожне з отриманих рівнянь. В першому випадку ми маємо, що модуль х дорівнює 5, звідки ми маємо два значення х плюс і мінус 5. А тут модуль х буде дорівнювати мінус 1, мінус 3 додати 2. Дане рівняння розв'язку немає. Тобто наші корені плюс 5 і мінус 5. Якщо рівняння має кілька коренів, відповідь ми маємо записати їхню суму. 5 додати мінус 5 – це 0. Якщо модуль дорівнює одиниці, це означає, що підмодульний вираз дорівнює одиниці або мінус одиниці. Перше рівняння буде мати х квадраті мінус х мінус 2 дорівнює 0. Зробимо його за теоремою Вієта, добуток коренів має дорівнювати мінус 2. Сума цих же коренів має дорівнювати одиниці. Напевне, нам підходять числа 2 і мінус 1. Друге рівняння х квадраті мінус х дорівнює 0. Х виносимо. В результаті або х дорівнює 0, або х дорівнює одиниці. Тобто дане рівняння нам дає ще два корені 0 і 1. Ми маємо відповідь записати суму цих коренів, тобто 2, додати мінус 1, додати 0, додати 1. Мінус 1 і 1 – це 0, в результаті отримуємо 2. Дане рівняння можна розв'язувати, розкриваючи, наприклад, модуль. Тобто розглядати два випадки: х менше 0, х більше рівне 0. Але я пропоную інший спосіб розв'язання даного рівняння. За властивостями модулів ми маємо, що х у квадраті дорівнює модуль х у квадраті. Тому, якщо ми перепишемо рівняння ось таким, то далі ми можемо ввести заміну і написати, що t у квадраті мінус t мінус 2 дорівнює 0. Таке рівняння розв'язуємо. Добуток коренів дорівнює мінус 2, сума коренів дорівнює одиниці, нам підходять числа 2 і мінус 1.
2 і мінус 1. А отже, так як модуль у нас х не може бути від'ємним числом, t у нас більше рівне 0, то нам підходить тільки 2. Тому ми маємо, що модуль х дорівнює 2, звідки х буде дорівнювати 2 значення може приймати, плюс і мінус 2 корені нашого рівняння. У відповідь ми маємо записати добуток цих коренів. 2 помножити на мінус 2 – це мінус 4. Дане рівняння найзручніше розв'язувати, розкриваючи модуль. Під модулем у нас х, тому ми розглядаємо два варіанти: х менше 0. Якщо х менше 0, ми знімаємо модуль, ставимо мінус х, х множимо на мінус х, будемо мати мінус х в квадраті плюс 8х мінус 7 дорівнює 0. Ось таке рівняння. І друга умова: х більше рівне 0, тому ми просто знімаємо модуль. Х помножити на х дає нам х у квадраті плюс 8х мінус 7 дорівнює 0. Друга система. Розв'язуємо кожне з рівнянь в системах. Для першого рівняння поміняємо знаки. І далі добуток коренів 7, сума їх 8. Це підходить для двох значень 1 і 7. Тобто х1 дорівнює 1, х2 дорівнює 7. Але у нас умова х менше 0. Жодне з цих значень не задовільняє нашу умову. Не забуваємо за умову, завжди перевіряємо з умовою. А отже, нам не підходять, вони не задовільняють. Розв'язуємо друге рівняння. От воно. Добуток коренів буде мінус 7, їх сума мінус 8. Ну, напевне, ми не знайдемо за теоремою Вієта цих коренів, тому будемо шукати через дискримінант. Отже, розв'язуємо рівняння. Дискримінант 64b в квадраті мінус 4 на 1 і на мінус 7. Тобто 64 плюс 28, 92. Тобто корені нашого рівняння будуть мати такий вигляд. Мінус 8 плюс мінус корінь з 92 і поділити на 2. Два корені. У нас стоїть умова, що вони мають бути додатніми. Ну, якщо мінус 8 мінус корінь з 92, це число від'ємне.
А якщо мінус 8 додати корінь з 92, так як 8 – це корінь з 64, то це, звісно, число буде додатнє. Отже, нам підходить цей єдиний варіант. Тобто ми можемо записати, що х буде дорівнювати мінус 8 плюс корінь з 92, що ділиться на 2. Ми можемо, звісно, спростити дещо цей вираз, тому що 92 можна розкласти на множники. Напевне, 92 можна поділити на 4. 23. 4 на 23. Тому, коли ми винесемо з-під кореня 4, то будемо мати такий результат. Мінус 8 плюс 2 кореня з 23, що ділиться на 2. А потім поділимо почленно на 2 і будемо мати мінус 4 плюс корінь з 23. От воно те значення, що нас задовільняє і є розв'язком нашого рівняння.